Сьогодні я хочу спекти торт Естерхазі. Це угорський торт, він там був придуманий, кондитер з Угорщини його придумав, але оригінальний рецепт тримається в великому секреті, тому рецептів цього торта є багато. І готують його із волоськими горіхами, є з мигдалевими, є з фундуком, є з сумішю горіхів різні. Ну, тому ми сьогодні спробуємо теж з вами якийсь варіант із цих тортів, подивимося, що в нас вийде з цього. Я вже теж підготувала, тут трішки підготувала інгредієнти. І починаємо ми з того, що спочатку нам треба зварити заварну суміш для крема. Для цього нам потрібно будуть яйця. Яйця я вже заздалегідь витягла з холодильника, вони повинні бути кімнатної температури. Ну, якби для жовтка нам все одно, а білок повинен бути кімнатної температури. Тому ми зараз обережненько, щоб, не дай Бог, жовток не попав ніде в білок. І я зараз розділяю жовтки на білки. Мені потрібно 4-5 яєць, в залежності від того, які вони по величині. Ось так, обережно, обережно. Ну, розділяйте, хто яким способом робить, так і розділяйте. 300 мл молочка я ставлю на плиту і не до закипання, а до підігрівання. Просто підігріваю це молочко. Тут у мене 5 жовтків, які я відділила від білків. Також я сюди додаю 50 грам цукру і 30 грам кукурудзяного крохмалю. І акцентую вашу увагу, що кукурудзяний, картопляний тут не підійде. І все це мені треба перемішати до однорідної маси. Також я додаю сюди пакетик ванільного цукру. Можна додавати, якщо є, але у нас не продається ванільний цукор з натуральною ваніллю. У нас такого немає, тому я додаю звичайний ванільний цукор, можна просто ваніль. І теж це все гарненько перемішую. Ось до такої консистенції, бачите, я все перемішала, більше не потрібно. Молочко моє гріється.
І коли воно вже підігрілося градусів до 60, я тепер що роблю? Тоненькою такою цівочкою я вливаю гаряче молоко при постійному помішуванні, вливаю в нашу яєчну суміш. І отак постійно-постійно перемішую, щоб яйця не звернулися. От, все чудово. Яйця не звернулися. Тепер я цю суміш переливаю назад в каструльку і ставлю на вогонь. І тепер при постійному помішуванні, постійно-постійно, щоб яйця не звернулися, і нам треба його мішати до тих пір, поки маса не почне, знаєте, почнуться перші бульки, і маса почне загустівати. І ось уже прямо на ходу, на ходу маса починає густіти, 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 гарно-гарно мішаємо і знімаємо з вогню. І отак розмішуємо, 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 щоб маса в нас була еластична. Ось, бачите? Все в порядку. Божечки, аж венчик отпав. Так мішала. Так, у нас нема коли нам гратися. Все. Все, краса. Чудова заварна основа у нас вийшла. Тепер цю масу я перекладаю ось в іншу посудину. Що це таке пристало? Бач? Ну, це таке, якщо сталося, це вінчик не достав десь до країв, так воно обережно. І треба перекласти цю масу, щоб вона вичахла нам до кімнатної температури. Ми її так тоненько розподіляємо і накриваємо плівкою в контакт. І залишаємо до повного вистигання. Так. Надо закрити контакт. Я зараз винесу на балкон, щоб вона швидше вичахла, тоді занесу, щоб не перестудить, тому що нам потрібна буде кімнатна температура.
Отак. Воздух випускаємо і закриваємо в контакт. Торт Естерхазі – це горіховий торт, і в ньому чудове поєднання оцих горіхового смаку. І горіхи тут розбиваються у нас, ну, майже в борошно. І я ж казала, можна робити естерхазі з любих горіхів. Ну, сьогодні я буду робити із волоського горіха. І зазвичай, ви знаєте, угорці, кондитера угорські роблять із волоських горіхів. Тому і я сьогодні буду робити з волоських горіхів цей торт. І для цього мені треба тут 260 грам горіхів, і для цього мені треба їх подрібнити в подрібнювачі, але треба подрібнювати, знаєте, так, короткими імпульсами і так, щоб, скажіть мені, я вам скажу, щоб цей горіх не перетворився на масляну масу. Нам це не потрібно. Горіх повинен залишитися сипучим і воздушним. Тому треба, от, щоб горіх був, ну, отак от, короткими імпульсами і не до масла. Так як горіхи, вони дуже жирні, тому треба дуже обережно. Тому короткими імпульсами я перебиваю так всю масу. Ось бачите, всі горішки я перебила, і вони отакі розсипчаті, вони не повинні бути як паста, вони повинні бути отаке, це типу борошно розсипчате. І також я вирішила ще, тут у мене 50 грам фундука. Я вирішила, що хочу додати його в крем, цей фундучок. І заразом теж я переб'ю ці горішки, щоб потім додати в крем. Все, всі горіхові маси у мене перебиті. Це я вже підготувала. Ось і фундучна готова. І ця готова маса. Ось фундучна теж така вийшла. Ну, тут можна якби не добиватися, там, знаєте, такої однорідної консистенції. Тут можуть бути горішки більші, менші, бо це буде у крем додаватися. Так що торт такий вже горіховий-горіховий. Є варіанти різні, є варіанти, додають, роблять ганаш з карамеллю. Ну, то вже, знаєте, зовсім для професіоналів. Я ж не професійний кондитер, я так собі домашній кухар. От, тому буде от так, просто додам в крем.
Ну що ж, приступаємо до коржів. Я вже підготувала міксер, відважила цукор. Для коржів нам треба буде потрібно 220 грамів цукру. Все тут повинно бути в однаковій кількості. Якщо 220 грам цукру, значить 220 грам білків. Яйця є різні, тому це треба виважувати. У мене вийшло <clears throat> 6 яєць на 220 грам білків, рівно 220 грам. І додаю я сюди дрібку солі до білочків і ставлю їх взбивати. Виключила, бо шумить. Дивіться, коли вже от яйця взбились до такої піни, ми починаємо поступово сюди додавати цукор і далі взбиваємо до прям таких устойчивих піків. В 3, в 4, 5 етапів додаємо цукор. Я просто це роблю без вас, тому що шумить блендер чи міксер. Білки взбилися. Ось бачите, яка маса. Ой, отак ось покажу. Бачите, оце така повинна бути маса. Воздушна така, пухнаста і шовковиста. Також забула вам сказати, що поки у мене взбивалася ця маса, я додала сюди ще пакетик ванільного цукру. Тепер мені треба обережно, обережно, обережно по невеличким порціям сюди домішати горіхи. Горіхове це борошно. Такими невеликими порціями, рухами знизу вверх, для того, щоб наше тісто не осіло. Робити це треба, ну так, не дуже розтягуючись ненадовго, тому що горіхова маса, вона все ж таки жирна, і вона може дати трохи усадку білків. Тому це треба робити якби швиденько, але при цьому гарно розмішуючи. Все, ось така, бачите, маса виходить. Я все розмішала акуратненько. Що ми робимо далі? А далі я розкладаю отак на столі всі свої вже заготовочки, розмальовані з тортиками. І викладаю по рівній 5 коржів. І викладаю по рівній кількості. П'ятий в мене ніяк не поміщається. Я його, мабуть, зараз сюди з другого боку викладу. І викладаю по рівній кількості маси на кожний корж.
Раз. Ну так, знаєте, щоб коржі були однакові. Я вже духовку включила на 160 градусів. Так. І отак розподіляю по всім коржам. Тісто я все розклала, і тепер отак обережненько його розмазую по намічених контурах. І розмазати треба всі, тому що якщо він залишить тут в такому якби виді, то він може осісти, тому що велика нагрузка йде, тому треба розмазати всі і потім уже ставити, випікати. Я буду випікати по два штучки. От, а так поки що акуратненько по начерчених параметрах. Рівненько намагаюся, так, щоб була однакова товщина, розмазую тісто. Можна робити це в роз'ємній формі, але у мене роз'ємна форма маленького діаметру, тому я роблю так. А можна робити, звісно, в роз'ємній формі, так буде зручніше. Ну, я роблю так. В кого є, тому що в мене тут 22 см, а форма у мене є тільки на 18. Ну, ось, один я розмазала і приступаю до другого. Все, і ставлю зразу два штучки випікатися. Один. Ой. Духовочка в мене вже розігріта. От так, бачите, я порозмазувала всі коржі, два печуться, три ще в мене чекають свого часу. І в такому вигляді вони дочекаються, аби були вони кучкою, то вони можуть просісти. Так що випікаю всі коржі. Один корж я вже дістала. Ось, бачите, він отакий виходить золотавого кольору. Я його зразу знімаю. На його місце кладу інший, хай випікається. Покажу вам його зблизька. Ось він такий виходить, він м'якенький, але не вологий. Ну, якби не повинен бути він мокрий. Але він м'якенький, він не сухий. Він, бачите, поки що він такий гнучкий. Але він повинен стати тоді твердіший. Всі коржі в мене вже попечені. Ну, ось Ай, ай, ай. Ось 4 і п'ятий вистигає, я тільки його достала. І зараз мені потрібно зробити крем. Ось взбиваю масло спочатку, щоб воно таке побіліло. А тепер додаю потрошку масу заварну і збиваю масло з цією заварною сумішю. Ось уже масло з заварною сумішю збите. Тепер я додаю сюди горішки і теж це все перемішую. Ну, от кремчик і готовий. <clears throat> Бачите, який він виходить, отакий воздушний, прям такий. О, прям повітряний, такий гарний кремчик виходить. Тепер дочекаюся, поки коржі повністю вистигнуть, і будемо перемазувати. Всі коржі вистигли і починаємо <clears throat> збирати наш тортик. Я отак приблизно розділила, бачите, на 4 частини крем, тому що нам треба буде 4 коржі мазати, але нам ще треба залишити трішки на бока. Тому з кожного шматочка потрішки залишаю. І розмазую отак от крем на всі коржі. Останній ми не мажемо. Торт я перемазала, і бачки вже теж перемазала. Бачите, який він, звісно, не такий, як той виходить медовик, ну це ж такий торт. І тепер мені треба щось зробити з верхушкою. І що ми робимо? Я дістала, в мене є чудове абрикосове варення. Ой, пахтить як. І мені тут треба його, ну, трішечки, ложку буквально того варення. Сюди підійде любе якесь кисленьке варення для того, щоб відтінити торт. Оцей, треба щось таке кисленьке. І його треба розігріти. Тому я зараз грію це варенячко.
І гарячим замажу всю верхушку торта. Все варення моє розігрілося, воно стало, бачите, яке рідке. І я тепер отак тоненько розмазую його по всій поверхні. Воно дасть в торті таку приємну кислиночку. Все, бачите, я його все замазала, і в такому вигляді я його ставлю, його треба на холод, ну десь на годинку хоча б. От, цей торт <laughs> не такий швидкий, як я пекла медовик. Медовик я за час і все було в мене вже зроблено. Цей торт я вже займаюся ним 3 години вже. Це щоб ви мали на увазі, що на нього треба витратити, ну, півдня. Я почала десь близько четвертої, зараз вже 19:20. І, ну, в принципі, торт вже готовий. І в мене залишилось тільки тоді залити його ганажем і засипати бочки. Ну, спочатку я виношу його на холод ще на годинку. Пройшла вже годинка, торт я занесла з вулиці, ось він постояв, він стабілізувався. Варення чи це абрикосове таке загустіло. Що ми робимо далі? У мене є пластівці, мигдалеві пластівці. Я поставила пательню і тепер мені треба їх трішки підсмажити. Ну так, знаєте, трішки, щоб вони не були сирі, підсушити і підсмажити до рум'яненьких таких пластівців. Ну, ось мигдалеві ці лепесточки, бачите, ось вони такі, підрумянилися трошки, вони стали, підсушили, стали хрумкі такі, і треба, щоб вони вичахли. А я тим часом поставлю водичку, я ось в такий пакетик <clears throat> поклала сюди буквально 20 грам чорного шоколаду. І тепер мені треба нагріти водичку, не кип'ятити, а просто нагріти гаряченьку, залити, і щоб цей шоколад розстав. Включити треба. Ну, ось водичка в мене нагрілась, але не закипіла. І я тепер заливаю сюди в чашечку, хай цей шоколад розтає поки що. Я потім покажу, що будемо робити з ним. Мигдаль мій вичахнув, і мені тепер треба засипати бочки оцим мигдалевими цими лепесточками.
Я отак оце роблю. Мигдалем засипаю. Все, бочки я обсипала. Ось він такий вже у нас получився обсипаний. Залишилось нам тільки зробити йому верхушечку. А для цього я положила в каструльку ось 140 грам білого шоколаду і 70 грам вершків. Мені це треба розтопити. На малесенькому вогничку розтопити. І воно зразу починає плавитися, і треба все це нам перемішувати, щоб була однорідна маса, щоб і вершки перемішалися разом з шоколадом. Бачите, він топиться зразу. Нам до кипіння доводити не потрібно, ось просто, бачите, щоб маса розійшлася і все. Отак. Ось уже в нас ганаш і готовий. Все, грудочок немає шоколаду. Вершки теж всі розійшлися. Можна було робити взагалі без вершків. Але без вершків, коли ви будете нарізати торт, то шоколад буде ламатися. Ось, все, ганаш готовий. Тепер мені потрібно прям гарячим все вилити на верхушечку торта цей білий шоколад і його розподілити. Він, бачите, він сам розподіляється чудово по тортику. Але треба йому допомогти, щоб до країв все дійшло. Отак. Це вже у нас майже торт готовий. О, навіть потекло. Так. Що ми робимо далі? Тепер нам пригодиться цей шоколад, який у нас розстав у кульочку. Ось. Я зрізаю тоненький кончик. Ой, видно вам чи ні? Зрізаю тут ось кончик. І тепер мені треба зробити тут отаку спіральку.
Це малюнок, який властивий тільки цьому торту Естерхазі. Ну, художник я ще той, звісно. Ну, ось так. І тепер зубочисточкою нам треба помалювати отакі малюнки. Ділимо торт цей спочатку так на 4 частинки. Тепер ці частинки пополам. А тепер наоборот, отсюда сюди. І от виходить такий торт. Ось така краса вийшла. Ну що ж, <laughs> торт Естерхазі готовий. Яка краса, да, вийшла. Тепер мені його треба на холод, щоб він швиденько застигнув, а то шоколаду було багатенько, і він прям білий шоколад потік. Так що виношу на холод, і хай він у мене настоюється, стабілізується до завтра. Ух ти, який, ну на вид красивий.
Дуже красивий навіть.
Угу.
Дуся.
Так, подавайте мені тарілочки.
Я імен.
Так, отакий вийшов.
Смачний, да?
Не знаю, ще не пробувала. Ну, м'якесенький, м'якенький, м'якенький, да.
М'якесенький, да.
А ну, пробуй. Смачний?
Так.
Дуже добрий. Интересно такой на вкус.
Ось такий.
Это еще сгущенка, да, вот это верхняя.
Цікавий.